ВеронікаКремінна. Україна буде. Присвячується усім захисникам нашої любої вітчизни. Сохне на сонці білизна, молоточок стукає, мир та спокій у дворі, бджілка над квітами літає, голуби воркують угорі. Який же статус треба мати, щоб мирний плин життя цей зруйнувати? Хто ти? Бог чи цар, може, звірина, скоріше нелюдь зі звірячою личиною. Свій народ у цей один перетворив на зомбі, всі землю світу загребти схотів. Палить, нищить і вбиває, неначе змій з тої казки на нашу землю прилетів. Чорною брехнею світ увесь оплутав, та до нього не може дійти. Градами й буками, брехнею волю нашу й правду не перемогти. Україна є, була і буде, не проковтнеш її, сконаєш ти. Б'ються за неньку свою, як леви, її вірні, безстрашні сини.